Святої Євангелії, мир усім.
6 січня Україна відзначає одне з головних християнських свят – Водохреще. Це день, коли віряни святкують хрещення Ісуса Христа в річці Йордан, що символізує духовне очищення та відновлення. У Павлограді в храмі архистратига Михаїла відбулися заходи з нагоди свята.
Що вода оця проводила в життя вічне Господу, помолимо, Господи, помилуй.
Свято Водохреще супроводжується багатьма традиціями, серед яких освячення води в храмах та біля річок, а також занурення в ополонку. Не менш важливими є виготовлення оберегів і букетів із сухоцвітів. Деякі павлоградці займаються цим уже не перший рік.
Сьогодні водохреща, і на це свято, ну, як всі люди знають, треба васильки. Для того, щоб покрапляти по куткам у хаті. Це як оберег іде, от, васильочки, а це вже по-сучасному оберіги, теж для хати. 9 трав, тут і льон, і овес, і пшеничка, і просо, і від поганих злих сил.
Тетяна розповідає, що всі трави для букетів вона вирощує та збирає з чоловіком самотужки. Це займає майже весь їхній вільний час.
Весь вільний час займає це, тому що треба його посіяти раненько, а дещо сіємо на зиму, вирощується під зиму, освітляємо, висушуємо.
Родина Тетяни займається цим майже 10 років та відповідально ставиться до тих оберегів, які створює. Водохреще – це не лише релігійне, а й культурне свято, яке об'єднує вірян, символізуючи чистоту, оновлення та благословення на новий рік. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
У засобах масової інформації почала ширитись інформація, що тарифи на розподіл газу можуть зрости в 4 рази. Та чи насправді зростуть рахунки павлоградців? Відповідь дали фахівці Дніпропетровської філії газмережі.
Тариф на послуги з розподілу природного газу для споживачів у межах ліцензованої діяльності Дніпропетровської філії газмережі не змінився та становить 1 гривню 512 копійок за 1 метр кубічний з ПДВ. Плата за розподіл газу для кожного клієнта компанії індивідуальна. З 1 січня 2025 року вона зміниться, оскільки поточні нарахування у році залежать від витрат газу споживачів за минулий газовий рік.
У філії наголосили, що споживачі самостійно можуть розрахувати вартість доставки на підставі споживання за минулий газовий рік.
Щоб це було зрозуміліше, можемо зробити це на прикладі. Да? Наприклад, от спожитий газ клієнта за минулий газовий рік склав 360 метрів кубічних. Так? Множимо цей об'єм на тариф, Гривня 512 копійок з ПДВ та ділимо на 12. Таким чином ми отримуємо суму 45 гривень 36 копійок. Тобто саме ця сума і є щомісячним платежем за розподіл блакитного палива.
Відповідно до умов договору розподілу природного газу, сплачувати за послуги необхідно до 20 числа кожного місяця. Також 30 грудня минулого року НКРЕКП ухвалила нові тарифи за послуги транспортування природного газу. Проте побутових споживачів це не торкнеться. Тож тарифи мешканців за розподіл газу залишаться на рівні 2024 року. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК. Україна та Польща створюють спільний газовий хаб. У 2024 році країни підписали відповідний меморандум. Постачання скрапленого газу планується до українських підземних сховищ через польський порт. Нагадаємо, з 1 січня 2025 року Україна припинила транзит російського газу. Громадяни абсолютно не відчують ці події, тому що газ і тепло ми будемо забезпечувати в домівки кожного українця. Всі необхідні роботи щодо підготовки системи були здійснені, тому ми готові до функціонування нашої газової системи без транзиту російського газу, зауважив міністр енергетики Герман Галущенко.
Судили за крадіжку. У жовтні 24-го року в Павлограді чоловік намагався викрасти техніку з будинку. Він перестрибнув через паркан і, розбивши вікно в оселі, виніс побутову техніку майже на 7,5 тисяч гривень. Речі залишив біля воріт, де його затримали свідки. Суд визнав його винним у замаху на скоєнні крадіжки з проникненням під час воєнного стану. Йому призначили 2 роки іспитового терміну. Також крадій має компенсувати постраждалій особі моральну шкоду у розмірі 10 тисяч гривень.
За даними Центру громадського здоров'я, в Україні з початку сезону зареєстрували 13 офіційно підтверджених випадків метапневмовірусу. Цей вірус може спричиняти захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів в осіб будь-якого віку, особливо серед маленьких дітей, людей похилого віку та людей з ослабленою імунною системою, зазначила Ольга Голубовська, фахівчиня МОЗ України з інфекційних хвороб.
З'явився такий вірус. На сьогоднішній день в місті Павлоград його не зареєстровано.
Симптоми метапневмовірусу схожі на застуду або легкі випадки грипу. Нежить, кашель, температура. У порівнянні з таким захворюванням, як грип, метапневмовірус зазвичай протікає значно легше і рідко викликає ускладнення, пояснюють медики.
Якщо візьмемо статистику з 26 грудня по 1 січня, то ми маємо зменшення захворюваності.
Спеціалісти центру рекомендують дотримуватись основних правил профілактики: регулярно мити руки з милом, уникати контактів із хворими людьми, дотримуватися етикету кашлю, прикривати рот серветкою чи згином ліктя, періодично провітрювати приміщення. У зв'язку з розповсюдженням інформації про метапневмовірус, Центр громадського здоров'я України наголошує, що ситуація рутинна та повністю контрольована. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
6 січня відзначають Всесвітній день дітей-сиріт війни, які втратили батьків через військові конфлікти. Статистика свідчить, що понад 150 мільйонів дітей у світі втратили внаслідок конфліктів одного чи обох батьків. В Україні через війну понад 13 тисяч дітей залишилися без батьківського піклування, і їхнє майбутнє залишається невизначеним. За словами фахівців, масштаб проблеми можна буде осягнути вже після завершення війни. Такі діти потребують захисту, житла, їжі, освіти та медичної допомоги.
Багато людей хочуть усиновити дітей, але переважно маленьких, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Підлітків та дітей із проблемних сімей усиновлюють рідше через упередження. Міжнародне всиновлення тимчасово зупинено і відновиться через 3 місяці після завершення війни. Усиновлювати можуть лише українці, які живуть на відносно безпечній території України. Пріоритетом залишається влаштування дітей в українські сім'ї, адже все, що відбувається, робиться заради них.
Констатувала голова правління Української мережі за права дитини Дар'я Касьянова. Нагадаємо, у Павлограді діють 3 дитячі будинки сімейного типу та 8 прийомних сімей. У центрі «Моя родина» виховуються 19 дітей.
Вже у січні ветерани та ветеранки війни зможуть щоквартально отримувати по 1500 гривень для відвідування спортзалів, басейнів та інших закладів фізичної культури і спорту. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Подати заявку на отримання коштів можна буде через застосунок «Дія». Гроші надходитимуть на спеціальний рахунок ветерана автоматично протягом року. Проєкт реалізується Міністерством у справах ветеранів спільно з Мінцифрою. Нагадаємо, в рамках програми «Титани UA» в спорткомплексі Павлограда для ветеранів проходять заняття з плавання. Вони допомагають психологічно розвантажитися та підтримати фізичну форму.
За прогнозами експертів, найближчими днями очікується декілька магнітних бур. 10 січня помірна, 11 та 12 січня – бурі червоного рівня. Помірні бурі впливають переважно на людей, чутливих до змін погоди та магнітних коливань. Бурі червоного рівня відчуває більшість населення. Вони спричиняють головний біль, слабкість, погіршення самопочуття, порушення сну, зниження працездатності, підвищення тривожності й дратівливості, біль у м'язах і проблеми з серцево-судинною системою. Окрім впливу на здоров'я, магнітні бурі можуть викликати збої в роботі супутників, GPRS, мобільного та радіозв'язку.
6 січня відзначають День обіймів. Це неофіційне свято, яке заохочує людей обійматися з близькими, даруючи тепло та підтримку, особливо в холодні зимові дні. За традицією, в цей день можна дружньо обіймати навіть незнайомих людей.
Обійми – це один із самих найлегших, з одного боку, а з іншого боку, найважливіших способів відновлення психоемоційного стану людей. Навіть є дослідження обіймів, і є навіть інститут обіймів в світі. Це теж об'єднання громадських організацій, які об'єднались заради того, щоб зрозуміти, а як же це впливає. Бо насправді це впливає і на фізіологічний, і на емоційний, і на психологічний, і навіть на духовний стан людини. Існує така гіпотеза, що 4 обійми в день людині потрібно для того, щоб вижити.
Рух Free Hugs, що з англійської перекладається як «безкоштовні обійми», набув поширення у світі. Його учасники першими підходять до людей та обіймають їх. ПТРК також доєдналася до челенджу та запитала, чи відзначають містяни День обіймів.
Ну, звичайно, я синочка обіймала, маму свою обіймала. Обійми. Да, вітаю.
Я вам бажаю гарного дня.
Да, дякую.
Поліна, ми з тобою обіймались сьогодні? <laughs> Ні.
Можете зараз.
Все, обіймаємося.
Дуже.
Моя дочечка, <laughs> моя хорошая.
Метою свята є привернення уваги до важливості людських стосунків та підтримки позитивних емоцій. За словами психологині, обійми сприяють зміцненню зв'язків між людьми та покращенню духовного здоров'я.
Обійми, вони провокують вироблення ендорфінів, гормонів щастя і радості. Тож обіймайтесь, обіймайте один одного, обіймайте цей світ, і він буде ставати кращим.
Також існує поняття обіймотерапія. Це форма психотерапії, в якій людина одержує фізичну та емоційну підтримку через обійми, як від професійних терапевтів, так і від рідних та близьких. Данило Трохименко, Єлизавета Лісунова, Єгор Бро, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.